Всім доброго вечора. О, маємо такого господару тут, бачите? Що, красунчик, га? Що? Зараз ми тобі дамо їсти, все як має бути. Ну що ж, йдемо трошки подивимося. Так, маємо 17:30 вже, друзі, 10 лютого. Мороз, снігу нема. Так, що тут у нас за світлофор стоїть? Ого. Ну то й Андрію взявся. То вже тобі на роки вистачить тої жилочки, щоб косити на ту всю величезну площу. То вже буде і ще комусь може навіть. Так, йдемо. Тут наші дівчата <clears throat> прибирають. Ну що, 353 і одноручка Віталс були в роботі. Фу, о, коса лежить. Бачите, я навіть тут і косив. Ви бачили минулого відео, як тут було ще купа гіляк. Вже тут трошки почистилось. Так. <clears throat> Сонечко, дивіться, як заходить гарно. Дивіться, яка краса, бачите? Ще трошки і заховається. Гарне сонце, правда? Так, ну що, почав я то чистити, 353 в русі. Ріже як бублики, то все. Середнячок і направду гарний. Вже поприбиралось трохи. Тут почистили. І так ще вздовж треба буде. Тут дрова порізані. Так, горить вогонь. То все почистили. Попрацювали, як говориться, на славу Божу. Так що буде гарно. Порядок ще треба буде тамон скосити, десь буде погода. Власне, отаке от було. І отут я так підкосив, ще й шпуля пішла мені гуляти, вистрілила. Отам от докосив трошечки. І все. Так що так, бачите, що ми сьогодні напалили, яку гору. Та гарно дивитися, як вода тече, вогонь горить, як хтось робить. Дивіться, бачите? Працює все, як має бути. Отаке. Так що порядок. Краса. Так. Що, йдемо, беремо косу та й несемо вже все. Так, так.
Потрошечки купа роботи з тим всім. Ой, треба збиратись. А, викрутка є. Ти подумав, що вже буду налаштовувати, але не буду, коса 52 куба. Тут таке ще порізав, щоб залишити. І все. Та й отаке, друзі. З тим всім. Треба наробитися в селі, так нічого просто нема. Хто виходить зі села, той знає, що таке є село. Знаєте, дзвонить колега до мене і каже: ну що, ти всю роботу зробив? А він живе в селі, знаєте. Я кажу йому, та як ти. От і все. Так що якось так то все виглядає. А що зробити? Треба наробитись як кінь. І тут не дасться посидіти. Руки закотивши, як говориться, по пояс і вйо. І пішов. Так що якось так. Добре, друзі, йдемо ще. Подивимося, що наш колега робить. Зараз буде мерзнути чи ні. А ну тихенько йдемо дивимося. Сидить колега, бачите? Сидить колега і йде. Красунчик. Бачите, як близько підходить, хоче вони все беруть на нюх котики. Траляльотики. Зараз будеш їсти, ми тобі дамо. Ще корму насипемо, правда. Ой, потягнувся, які потягушки, ти бачиш. Корму насипемо красунчикові, і він буде вже собі гамати. Потім там маємо йому такий ночліг зробили. Він собі спить. Зараз покажу, дивіться. Ми йому так зробили, він собі там лягає. Якийсь сусідський котик, але приходить, як ми приїжджаємо. Дивіться, бачите, як є тут раз. Він собі тут спить, там є сіно під низом, під тим коциком. Він собі отут залазить. Тут їжа його, бачите, молочко є. Тут ще якась кашка, ну то все свіже дасться, понятно. І буде наш котик, траляльотик, собі гамати. Так що якось так. Добре, друзі, напевно, будемо завершувати сьогоднішню вечірню зйомочку. Вам завжди привично бачити в гаражі, десь там в майстерні, пили, брудні руки, коси. Ну, але частково буде і сільськогосподарська всяка там тема. Я вже завжди казав, канал створений як історія моя, не тільки там якісь ремонти постійно, ще щось. Також будуть мотоподорожі. До речі, скоро буде цікаве відео вже По мототемі, та незначна така мототема невеличка, але яка дуже виручає. І техніка, яка буде тут їздити скоро. Але ви побачите ті всі процеси ремонтів, що буде потрібно робити, і все згодом, все згодом, друзі. Так що якось так, дивіться, як гарний вечір заходить вже 17:40 десь маємо. Нагадую, 10 лютого. І яка краса, друзі. Тишина, спокій, де менше гріха всякого. Людина не думає на той момент щось когось осудити, обмовити, на когось щось наговорити, коли працює, правда? Вона зайнята іншим і думки літають в роботі десь там, більше від'єднана від того світу і взагалі. Так що якось так, друзі. Добре. А тепер, напевно, всім гарного вечора і до побачення. Будьте здорові. Всім па-па.